Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає Олафу Шольцу надати танки Україні і дозволити надавати танки Україні, іншим країнам. І взагалі, що заважає Німеччині надати танки Україні. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які перешкоди, що заважає? Тут не без магії обходиться, в голові абсолютні думки під впливом знаходиться Олаф Шольц. В ньому так, за нього йдуть такі битва, магічна битва за його думки. І під впливом людина. Привороти, мороки, і він з радістю б надав ці танки, вони є і вже мали бути надані. Тут дуже багато впливу магічного. Так, я хочу забрати весь негатив, що заважає Олафу Шольцу надати Україні танки, дозволити надавати танки всім іншим країнам. Заперечую. Була домовленість, він мав надати, да, в нього він зрадив. Так, він зрадив. Заперечую весь негатив. Заперечую, відкриває дороги. Знімає з Олафа Шольца всі негативні магічні впливи, привороти, мороки, крадніки. Стяги, заперечую.
Але він дозволить, нададуть танки. Німеччина надасть танки. Заперечую повністю весь негатив, що заважає Олафу Шольцу надати Україні танки. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, більше немає страху, більше немає ніякого страху у Олафа Шольца. Віддає всі танки, все, що має в Україні. І якнайшвидше закінчується війна. Буде так. Відкриваємо дороги, перекриваємо. Більше немає ніякого негативного магічного впливу на Олафа Шольца. Перекриваю. Надає все необхідне зброю Україні. Буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на надання Німеччиною Україні танків. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, заберіть весь негатив, всі перешкоди, всі мороки, крадніки, стяги, привороти, відвороти, остуди, все, що тільки могло заважати Олафу Шольцу дозволити надати танки Україні. Зніміть і поверніть тому, хто робив. До них тепер вся ця магічна вплив іде до них. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на надання Україні. Так. Да буде все сказане, здійснене. Так, попри все, щоб не робили, негатив, який би не слали, все одно Німеччина надасть Україні зброю, танки, зокрема. Буде так. Дякую за увагу.